Бджільництво належить до найдавніших занять людини. І так само здавна людям було відомо не тільки про поживні та смакові якості меду, а й лікувальні властивості практично усіх продуктів бджільництва, яке по праву вважається безвідходним. Настільки безвідходним, що навіть повітря біля бджолиного вулика, багато хто переконаний, цілюще. Апітерапевти стверджують, що дихати повітрям на пасіці – лікувальний процес. Ефірні масла прополісу, меду, воску, бджолиного молочка і перги, а також ароматів квітів медоносних рослин дезінфікують повітря на відстані близько 200 метрів. Перебування в такій зоні, вважається, сприяє зміцненню сну, поліпшує апетит, зміцнює нервову систему, стимулює діяльність дихальних шляхів, серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, зміцнює імунітет. Власне, звідси і з'явилося нове в апітерапії – будиночки на вуликах. Вирішив таки зробити на своїй пасіці і житель села Соколівка Жашківського району Михайло Марценюк. Після виходу на заслужений відпочинок у Михайла Федоровича з'явився час зайнятися улюбленим хобі.
Ми знаходимося в будиночку, де є можливість оздоровити мої сім'ї, значить, гості, які до нас приходять, значить, вони задоволені тут відпочивають, тому що тут особлива атмосфера, значить, того біополя, яке видають бджоли із вуликів. Ну, перше, той, хто боїться бджіл, думає, мабуть, що тут от як це лягати на бджоли, що це небезпечно, що можуть вони покусати, от, але бджоли залітають у свої будиночки зовсім іншого входу, і, відповідно, практично можливості їм вийти сюди немає, якщо не рахунок того, що десь непогано закрив там чи що. Тут у нас знаходиться вулик, значить, де на 20 рамок, невеликий вулик. От, знімаємо решітку, значить, і таким чином, значить, уже безпосередньо, значить, маю можливість, значить, оглядати. От я тут оглядаю вулики, що я пішов на пенсію ось вже другий рік. Коли я йшов готувався, ми кожен з нас готується, коли раніше, коли пізніше на виход на пенсію, значить, то я розумів, що ну, це такий неприємний, коли ти все життя працюєш, віддаєшся, тут йдеш на пенсію, і дуже багато людей, ви розумієте, є історії, що ну, от не знаходять себе. Я знав, що я себе знайду, тому що в мене є захоплення. У мене є захоплення бджоли, в мене є захоплення шахи, в мене захоплення майстрування. Але почав я влітку його робити сам. Все отут, що я зробив, значить, це тільки сам. Навіть зять мені не допомагав, значить, тому що я хотів його сам зробити так, як я його бачу. Значить, тому я мав задоволення творче від цієї роботи. За місяць чи за півтора зробив. Значить, для того, щоб вони працювали, треба, щоб бджіл було переселити тільки осінню. Бо їжі треба було зробити, потім переселити, бджоли повинні обльот зробити. Через то оці бджоли почали працювати, точніше, із весни.
Всього 2 на 3 метра, а ціла бджолина лікарня. Усе, що потрібно для оздоровчого ефекту – годину на день поспати на вуликах. Два лежаки у Михайла Марценюка зроблені із мінімальною відстанню від комах і таким чином, аби їх біополе було максимально наближене до людини. Гул бджіл у вулику чимось нагадує шум моря. Він то наростає, то затихає, це навіть заколисує.
Ось, значить, я демонструю, значить, ось одне із, будемо так говорити, лежаків, місць, значить, де можна оздоровитися ось в такому будиночку. Який ефект від оздоровлення? Чим ближче до бджіл, чим ближче до вулика, зрозуміло, що ефект буде оздоровлення значно кращий. Тому я знаю і чув про те, що роблять лежаки, потім ставлять там матраси, одіяла і так далі. Зрозуміло, що ефект буде значно гірший. От, тому я намагаюся, значить, зробити так, відпочивати буквально, ну, так, на рішотках, тобто на цих дощечках. От, це для спини хорошо, значить, це для здоров'я хорошо. Значить, ось тому отут тільки є простенька, на яку можна лягти, і, відповідно, бути близьким до самого вулика. Ну, зараз я продемонструю, значить, оцю віддаль, який є зв'язок, значить, між людиною, яка відпочиває, значить, і бджільми. І ми бачимо вже безпосередньо перед нами бджоли. Ось потолочні дощечки. В потолочних дощечках є достатньо великі вентиляційні вікна. Вентиляційні вікна, які дають можливість, відповідно, у тому аромату, ось тому, значить, біополі, яке є у вулику, він переходить у домик. Значить, ви бачите, що це достатньо велике. Значить, якщо, відповідно, у кожному вулику ось такі, чи менше, чи може більше вентиляційне, зрозуміло, у цьому домику, особливо коли багато бджіл, тут надзвичайно особливий запах, особливий аромат, гудіння, все це відчувається. Тому якщо віддаль безпосередньо той, хто відпочиває, ну ви бачите, декілька сантиметрів, це може 3-5 сантиметрів бути між від людини, яка відпочиває, і бджільми. Кращий ефект від того буде, якщо у вулику багато бджіл. Чим більше бджіл, відповідно, більше, відповідно, і має біополе звідти йде, більше меду носять, більше нектар. О, зрозуміло, що тоді оздоровчий буде більше. Тому я вам скажу, в цьому році я, на жаль, не можу порадіти цьому літу, тому що бджоли розвиваються слабо, взятку не було. От, але так чи інакше, ось тут ці бджоли працюють, значить, і намагаються, готуються до зими, намагаються ще трохи меду принести соняшник. Цей будинок, оздоровчий будинок, зроблений будь-якого креслення, значить, тобто фактично я собі його сам так подумав, зробив 2 на 3, значить, є можливість, значить, одне спальне місце це 3 метри, друге 2 метри. Чому решотка? По-перше, Коли звідти все це, значить, виходить, то зрозуміло, що є можливість сюди вийти в домик, значить, краще. Уявімо собі, щоб це була суцільна сплошна дошка, звичайно, що вентиляція була б гірша. Це раз. По-друге, значить, якщо б була сплошна дошка, ось така, наприклад, так, то треба було робити у ній отвори, значить, для того, щоб була вентиляція. Ну, я вважаю про те, що оскільки особливо є в такому вже в моєму віці за 60 років, от корисно і полежати на такій дошці, по прямій навіть, без матрасків, тому що це для спини, тому що це для організму, особливо, значить, які проблеми з позвоночником, це просто чудово. Значить, і от, в мене є там дружина, там, що вони собі на матраску лягають. Нема питань, матрасик положив, значить, і не давить нічого. Я сплю тільки на оце на простинка і на ось такому решітці.
Такі будиночки на бджолиних вуликах досить популярні сьогодні і є на багатьох пасіках. Це стало навіть бізнесом. Така послуга досить поширена. Наприклад, в інтернеті коштує від 50 гривень за годину. Деякі пропозиції сягають і 50 доларів. Та слід відзначити, хатинки мають попит, судячи з численних позитивних і вдячних відгуків клієнтів. Тож, мабуть, доля істини у бджолотерапії є. Переконаний у лікувальних властивостях такого релаксу і Михайло Марценюк, втім, як і всіх продуктів життєдіяльності бджіл. Чудодійну силу природи, каже, відчув на власному організмі.
Я не лікар і не ставлю якусь рекламу говорити, що це, допустим, панацея, значить, в цьому здоров'ю можна все вилікувати. Багато про це говорять, але я знаю одне, що мед може багато лікувати. Я знаю, що прополіс лікує. Я знаю про те, що аромати, які звідти йдуть, значить, це, до речі, от були раніше ще пасічники, які в дуплах розводили. Вони як лікувалися? Вони робили в отворі, значить, звичайну дирочку, трубочку вставляли і дихали, тому що це інгаляція. Це інгаляції, які є всі ті вітаміни, які ці аромати дають. Це краще інгаляції не потрібно. Якщо вас турбують легені, якщо у вас є проблеми з бронхами, значить, тобто тракти дихальний, нервова система, зв'язаний, візьмемо прополіс. Я в захопленні, і бувало так, що мені казали, ти всіх хвороб прополіс. Прополісом можна лікувати стільки хвороб, що їм не снилося. Де якась тільки рамка є, значить, все прополісом, значить, його розчинити прополісом, значить, ранка точно заживе. Багато провели експериментів, значить, наприклад, в самому меді. Значить, мед убиває стільки шкідливих організмів, які дають можливість вилікувати дуже багато хвороб. Значить, і хвороби легені, і шлунки, і так далі. Медом лікують і шлунок, медом лікують кишечник, медом лікують, значить, легені. Тобто, фактично, я вже не говорю про те, що на нервову систему. От який би там я збуджений не був, я хочу відпочити. Я хочу, значить, мені достатньо сюди прийти, полежати, послухати цей гул.
Ви чуєте, значить, все, це зразу заспокоює. Не треба ніякої музики, не треба нічого. Але у всьому треба мати міру. Тобто, я, наприклад, не сплю тут день і ніч, по-перше, в селі собі цього не дозволиш, от, а по-друге, немає цього необхідності. Вночі я тут не сплю і ніхто не спить, от, а це годину там, чи півгодини, значить, можна собі дозволити. А мені довелося, водили теж у мене спиною проблеми, значить, водили, є люди, які отак проводять по спині, і ти відчуваєш тепло від цих рук, десь ніби якась енергія. Да. От лягаєш на цьому, буквально пройде там 10 хвилин, відчуваєш ось те саме такі імпульси, теплові імпульси у спину, значить, вони відчуваєш по собі. І зразу, ну, я зрозумів, що це тепло не йде від того, що я там нагрів і так далі, тому що це сама решітка. От, але, значить, імпульси, які йдуть із вулика, звичайно, вони допомагають і позвоночнику, значить, і от так, що тут... Я вже говорив про те, що у мене певні проблеми були із бронхами, значить, оці інгаляції, які від вулика, від бджіл йдуть, звичайно, вони допомагають, дуже допомагають, це я переконався не один раз.
Захоплюється бджолами пан Михайло уже понад 30 років. Попри зайнятість на роботі, завжди знаходив час на улюблену пасіку. Хоча мед, зізнається чоловік, сам майже не вживає.
Це захоплення, звичайно, із молодості. Молодості, хоча я в дитинстві теж знав про бджоли, були в нас вдома бджоли, але я так відверто не займався. Але коли вже почав працювати після інституту директором школи, ви розумієте, що таке учитель, значить, що там іноді треба десь місце, щоб відпочити нервову систему, то я розумів, що це будуть бджоли. От. І от я почав вже в Бузівці, працюючи директором школи, почав розводити бджоли. І з тих пір, це вже десь 30 років, 30 років я захоплююсь цією дуже корисною і дуже потрібною справою для сім'ї, для людей. Це любов на все життя. У мене тут було 20 вуликів, от ми в Соколівці, значить, а потім, як я в Черкасах переїхав, значить, вже 8 років я там був, то в мене залишилося фактично 4 вулика. 4 вулика, значить, то я в цьому році, значить, розвів ще, значить, зараз в мене 10 сімей. От, ну це ж, значить, вивіз там я 4 на поле, от, і тут у мене от якраз 6 чи 7. 7.
Ви самі мед любите? Їсте?
Ні, не знаєте, дуже мало, дуже мало їм, значить, ну так, бо, знаєте, організм іноді хочеться щось з'їсти, то там з молоком, там, чи з чаю додати і так далі. Але щоб я дуже захоплювався, ні. І я ще дивуюся, в мене в сім'ї навіть. І хтось так сильно, оце я там дітям дам 3-літрову банку, і вони, то прийди, візьми меду. Та на мене ще то є, що я що взяв. Тобто я не скажу, що там ми сильно От я знаю, що бувало, там десь компанія якусь принесеш меду, значить, там банку раз перевернув, значить, літрову банку, півбанки випив, значить, і так далі. Тобто, ну, такі люди, що є, що захоплюються, все їм таке. Мене сам процес виготовлення цікавить, чим мед. От, хоча я дуже добре знаю про те, що інший продукт харчування не замінить мед, це 100%. Особливо в такому віці, коли ви пенсіонери, ви розумієте, що тоді, коли не вистачає вітамінів, коли не вистачає харчування, ну, макарони, картоплі і так далі, і так далі, зрозуміло, що те й м'ясо ж ви знаєте, що не. От. А мед це той продукт, який дуже багато заміняє, значить, вранці ложечку там, з чаєм, з водою, значить, молоком. Ну, це просто, я не кажу це для реклами, я це знаю, що по практиці, наскільки це корисно, наскільки це потрібно, значить, для любої людини, значить, чи це молодий, чи це пожила людина, але так і нашим мед потрібен.
Багаторічне спілкування з божими комахами народило чимало власних секретів пасічництва, на яке, вважає пан Михайло, потрібно сьогодні в Україні і світі звернути більше уваги.
Куплена в магазині вощина. От, вона звичайна, але як хороший взяток, на другий день вона вже буде вирощена. Ви ж подивіться, в кожнім, значить, ця ячейка, значить, треба вивести таку комірчину побудувати. Значить, через 2 дні тут буде повно, значить, вже комірчини побудовані, значить, а це фабрична, це тільки місце для комірчини. А бджола сама відбудовує з воску, значить, і все. І от мене запитували, чи бджоли однакові. Не однакові. Якщо в цій комірчині, які відбудують бджоли, це нова хата. Якщо бджола засіяла, тобто появляться нові особи, нові бджоли, то вони будуть одного розміру. А якщо в цій потім вийшов ще один розплод, другий розплод, третій розплод, і кожний раз там залишається малесенька плівочка. І оця комірчина вже менша. І якщо ви візьмете стару рамку, вона стара, жовта чи там темно-коричневого кольору, значить, то та комірчина вже менша, матка туди так і сіє, значить, і ця бджола появляється менше. Тому варто, значить, оновлювати, не допускати, щоб були рамки старі вже, значить, такого темно-коричневого кольору, а давати можливість, значить, бджолам, бджоли будуть вирощувати собі комірчини, будиночки, значить, де вони будуть відповідно і мед заносити, пергу заносити, і відповідно буде розвиток, вирощувати молодняк, молодих пчіл. Бджоли залежать від того, яка ще погода. Зрозуміло, що вони сердяться, якщо вітер, сердяться, якщо дощі, вони мають взятку. От вони дуже особливо підходять ось осінь, їм треба зимувати, а вулик пустий. Якщо ще вулик такий, бджоляр такий нехороший, викачав весь мед і думають, вони принесуть, значить, то вибачте мені, бджоли тоді цього не простять цього. Вони тобі дають. Візьми трошки того, візьми трошки, але лише на зиму. Я переконаний, що чим жаркіше літо, тим бджоли більше приносять меду. Бджоли не люблять різких запахів, бджоли не люблять тих людей, які випивають. Значить, тому до них краще йти, значить, так, природньо, значить, без парфумерії, Всякі, без всяких там, та йти, щоб це було воно так, як потрібно. Тоді буде і краще. Ну, взагалі, у нас ще мало, я думаю, що треба, щоб більше було, значить, людей, які цим займаються, тобто пасічників, значить, от, тоді буде у нас і запліднення, відповідно, рослин, для рослинництва це надзвичайно прекрасно, значить, і здоров'я людей, значить, тому пасіка треба розвиватися. На жаль, гинуть сім'ї, я вже говорив, не стільки від якихось інших факторів, як від самої діяльності людини. Тобто від хімії, значить, від всяких, значить, яких ми боремося проти, значить, отрутоядохімікати, значить, і так далі. І це воно наносить великої шкоди, значить, бджолам.
Михайло Марценюк, який більшість свого трудового стажу був на керівних посадах, захоплюється суспільною організацією бджолиної сім'ї, розумом цих істот. Каже, от би люди брали приклад із бджіл.
Бджоли і їхня сім'я – це унікальна річ. І колись я навіть у Києві виступав, говорив про те, що якби в нашому суспільстві, в українському суспільстві, в якому дуже, на жаль, дуже багато всяких отих безладдя, негараздів, які ви це відчуваєте на собі кожний день. От, і ми вчилися прикладу бджолиної сім'ї, то в нас би було б ідеальне українське суспільство. Але проходить час, сім'я готується до зими, трутні лишні. Якщо їх розводиться дуже багато, вони їдять дуже багато меду. І таким чином ця сім'я пропаде зимою. Бджоли, ну вибачте, не кажу, думають, але в них закладено, що стоп, вони ж ці особини, вони ж більші за бджіл, вони більше їдять, вони не носять нічого, вони тільки їдять, вони лишні. І бджоли їх виштовхують. У серпні місяці вони трутнів, що розвитку немає, це факт, а в тому вони ще їх виганяють із вулика, для того, щоб не залишати їм на зиму. А прийде весна, потім матка знову засіє. Тобто все настільки розумно, да, жорстоко, але правильно для того, щоб зберегти сім'ю, для того, щоб зберегти, значить, продовження роду. Іначе так не буде. Як не захоплювати взагалі бджільми, як в них стільки розумно, стільки такого природнього, значить, що нам би вчитись, да вчитись, да вчитися. У цьому плані, значить, і от у нашому дійсно українському суспільстві менше було б трутнів. На жаль, є дуже багато трутнів, значить, якимось чином їх треба позбавлятися, от, і тоді буде наше суспільство здоровіше, краще, сильніше. Найбільше мене таке визиває захоплення бджіл, що вони люблять ідеальну чистоту. Коли бджоли зимою знаходяться у вулику 3-4 місяці, а ви розумієте, що вони їдять, їм треба випорожнитися.
Ну, елементарно, вона собі там не може дозволити робити. Тому що має бути санітарне дотримання норми. Вона тримає в собі це 3-4 місяці. Значить, якщо, не дай Бог, неякісний корм, дали сироп, значить, мед неякісний, зібраний десь, ось яблука падають і так далі, значить, вона не може витримати. Тоді вона там десь на дощечках шукає місце і так далі, і так далі, значить, все, тоді гине сім'я. Називається бджоли опоросилися. Значить, гине сім'я. Значить, тому от дотримання цих санітарних вимог для них над усе. Ну, великою бідою для бджіл є, звичайно, коли заведеться миш. У мене не було таких фактів. Один раз вже я приїхав сюди в Соколівку, було те, що я ніколи на зиму бджіл не ховаю, десь в приміщення, вони в мене зимують на вулиці. І от мені підсказали, що краще утеплити знизу ще, хоча я цього не робив, значить, листя. Листя, і не буде прививати. Я подумав, дійсно, я листя під вулик наставив, значить, але був великий льоток і залізла миш туди. Залізла осінню миш, коли ще листя було, от, прийшла зима, от, я весною відкриваю вулик і бачу все. Все поїдено, там миш була, отаке робило, значить, а бджоли живі, все нормально. Значить, в чому ж причина? Значить, подивився, значить, лежить холмик прополісом, значить, оброблений. Значить, тобто суть зводиться до того, що бджоли напали на миш, вони її убили, але витягнути, зрозуміло, з вулика вони не витягнуть. І вони розуміють про те, що через декілька днів вона складеться, тому що температура там 36 градусів, і тоді все, їм кінець буде. Тому що антисанітарія і так далі. Значить, вони тоді виділяють прополіс, вони роблять з цієї миші, значить, зробили таку мумію, обклали повністю прополісом. Я беру цей холмик, значить, миш не розклалася, значить, це, звичайно, вийшла мумія. Тобто, ось така, для мене це було настільки, що настільки, це не розум, я розумію, що це рефлекси, це інстинкт збереження сім'ї, але ось думка, треба щось робити, треба зберегти. Значить, в такій ситуації вони знаходять, значить, можливість, значить, для того, щоб зберегти сім'ю.
Не менше поваги у пасічника викликає і величезна працездатність цих зовсім маленьких тендітних комах.
Здається, бджола народилася, вона має жити, як ми привикли, там людина стільки-то років має прожити, хтось більше, хтось менше, але бджіл не так. І бджола, яка народилася у квітні місяці чи в травні місяці, вона через місяць, через півтора вона помирає. Тому що вона настільки працює, вона виношується, вона несе, вона летить і так далі, вона працює, значить, на тому, щоб продовжити рід, для того, щоб мед занести, для того, щоб розплод зробити і так далі.
Бджола, яка залишається, яка народилася у вересні місяці чи жовтні місяці, вона живе 3, 4, 5 місяців. Ну, 6 місяців навіть може жити. Чому? Тому що в неї закладається інстинкт зберегти сім'ю, адже зимою мед не носять. Її функції в тому, що вона має бути в вулику, вона має створити у вулику клімат, такий клімат, щоби розвивалася сім'я, яка розвивалася, щоб не замерзла. Тобто температура має бути ось така і тільки, і не більше, і не менше. Треба знати, що бджолині сім'ї кожен займається своєю справою. Якщо бджола вийшла молода, вона займається, значить, по прибиранню, вона займається по наведенню ладу, ти займається охороною, ти займається будівництвом отих самих, значить, от, ті носять мед, ті переробляють мед. В них ні вдень, ні вночі бджола не може не відпочивати, вона не спить, вона працює. Навіть трутні, які мають свої функції, значить, зрозуміло, для продовження роду бджолиного, і то бджоли їх використовують, і матка їх плодить тільки тоді, коли вони потрібні. А коли? Коли найбільше відбувається розвиток, це травень, червень, місяць. Матка усилено починає трутні розводити, трутні появляються, зрозуміло, їхня функція запліднення маток.
Тому і ставиться Михайло Федорович до своїх бджілок з особливим теплом. Та навіть сердиться, коли ті, бува, не відповідають на його ніжність. Що поробиш? Приручити бджіл поки не зумів жоден пасічник.
Якщо ми когось любимо, то думаємо, що це ж і вони тебе так люблять, з любов'ю до тебе. Значить, і от я, крім того, бджолу я візьму, моя бджілка, моя цьому, тому що я її люблю, значить, і коли вона вже кусається, я починаю сердитися. Я був дружиною на Хмельниччині, от, і дід пасічник. Значить, дід, його там ще такі старі, знаєте, дупла, вулики, і він все життя з тими бджільми займався. От. Ну, зрозуміло, пасіч з пасічком, що де як, я з ним завжди спілкувався, багато розповідав. От. І я приїжджаю весною, десь на другий чи на рік приїжджаю, діда нема, баба. Баба питає, а де ж дідушка? Ой, сину, нема, дід помер. От. І вона мені розповідає, це було в січні місяці, ви розумієте, зима. От. І дід помер, бджоли вилетіли в січні місяці. Зробили над подвір'ям круг. І, значить, це я приїхав десь, може, там, травні чи в червні, ну, коротше, влітку приїжджаю, обично тут на літо приїжджаю, значить, і всі бджоли полетіли, пропали, нема бджіл. Це якийсь феномен, ну, це щось, ну, таке ж не може бути, це містика. От, але я собі подумаю, це може дід уже був хворий, та може на зиму погано, значить, підготовив їх до зими, та сонечко блиснуло, та вони собі вилетіли, бо не було вже що вулику їсти. Тобто я з практичної точки зору, але іноді думка закладається, що Ну, от ми одне ціле, ми частина природи. Тому той, хто займається бджільми, хто займається цією справою, ну, я думаю, що є, звичайно, люди випадкові, які так прийшли, а вони кусають, та й на цьому кинулись. От, але той, хто, як кажуть, захопився, то він не швидко покине справу, тому що це на все життя. І особливо бачите, що є дідушки, які вже глибокі, але він, аби до вулика дійшов, значить, і там він буде, значить, від цього мати задоволення, коли буде працювати.
Для пана Михайла пасічникарство – це не бізнес, тож він робить усе для комфорту своїх підопічних комах. Так, на відміну від багатьох горе-підприємців, залишає бджолам на зиму мед, причому найкращий, і не дозволяє собі продавати неякісний продукт.
З практики минулих років я залишаю бджолам природній їхній корм. Тобто, ось, наприклад, ну, в цьому році не качав я ні разу, а от по ті роки, оце я качаю в червні місяці. Значить, я маю лишити 3-4 весняного меду, 3-4 рамки. Значить, а решта я скачаю, якщо більше. Далі починається гречка, липа і так далі. Я знову скачав собі, скільки лише їм дам 2 чи 3 рамки. І таким чином у мене на зиму йдуть травневий, ось цей липа, йде гречка, значить, ну, може іноді соняшник попадає. І таким чином бджоли їдять свій природній мед. Якщо ось таке літо, значить, не було меду, зрозуміло, що тоді треба кормити. Значить, тому що якщо тільки на соняшники мед, вони наносять зараз соняшник, можливо, нанесуть, правда, і сьогодні погоди немає, але нанесуть. Але я вже говорю про те, соняшниковий мед, він має властивість кристалізуватися. Тобто такими кристалами робиться мед, що бджола не може його взяти. Значить, і таким чином пропадають. А ви, коли їсте мед травневий, то він такий м'який, він ніжний, значить, тому що це садків, тому що це акація, тому що це, ну, особливо. Тому, звичайно, бджоляр повинен думати про майбутнє і лишати мед, якісний мед. І, до речі, от купляють мед, я теж, бувало, виїжджаємо там з деякими пасічниками, і от він починає у травні місяць, у травні чи в квітні, чи в березні місяці кормити бджіл. Негарно робиться людина. Чому? Ну, ви приходите, ви хочете купити меду, чи даю вам мед. Ви знаєте, що це травневий мед, бо в травні, в червні місяці викуп. Ви надієтесь поправити своє здоров'я, але ви їсте мед не тільки травневий, а ви їсте той мед, який дав бджоляр, значить, бджолам, коли у березні чи в квітні місяці. Бджоли його не з'їли, а вони що робили? Запечатали його. Бджоляр качає мед, і він разом із медом, який приносять бджоли, із цьому він качає той сироп, той цукор. І ви платите гроші, надієтесь поправити своє здоров'я, а в цей час ви використовуєте мед, значить, разом із тим, можливо, і мед із цукру. Тому дуже важливо, значить, брати мед у тих бджолярів, яких ви знаєте. Взагалі мед, якщо якісний, він лягає ось такими, його лєти, так, і він такими смужками лягає. Один, ну, так зверху, смужка, смужка, смужка. Я часто їжджу до сина Миколая, значить, дивлюся, в травні місяці вже продають мед. Та не може в травні місяці бути якісний мед. А яким чином? Вони беруть мед торішній, чуть-чуть його в температуру 30 40 градусів поставили в парилку, розплавили, і мед рідкий. І видають його за свіжий мед. Але ви ж повинні розуміти, що при 30-40 градусів мед втрачає властивості при нагріванні, він втрачає свої властивості, які мав справжній мед. І виходить, що ми купляємо мед, притом травневий мед дуже дорогий, часто, значить, неякісний мед, тому знову ж треба бути обережним для того, щоб купляти мед з того пасіки, яку ви знаєте, якому ви довіряєте.
Цього дня Михайло Марценюк зібрав перший невеликий взяток, аби пригостити знімальну групу телекомпанії «Жасмін». Медоносну вощину витягнув безпосередньо у будиночку для апітерапії. Мед видався на диво смачним, із квітковим присмаком та ароматом. Після такого спілкування із бджолами в будиночку та смакування медом мимоволі починаєш відчувати себе частинкою природи. Розуміти, чому багато хто, як і Михайло Марценюк, проносить любов до бджільництва через усе життя.